Так, вітання вам вже з ранка неділі. Ось вчора ще я готувала, доволі багато часу тут на кухні провела, але вже не фільмувала. Капусти нарізала. Ось так, ну, 3 кілограми, мабуть, пішло в мене. Зробила, засолила. Ставлю собі галочку, що це є. Далі зварила овочі на суп. Тут в мене 6 овочів. Зараз буду перераховувати. Ріпчаста цибуля, порей, картопля, морква. У мене були ось такі листочки і частинки від цвітної капусти. Я їх зберегла. Суцвіття приготувала в запіканку, а це зварила тут. І гарбуз. Гарбуз, який я купувала в соціальному магазині. Гарбуз, який купувала, там 2,5 кілограми таких шматочків. Так, і там у мене морква ось таким великим шматком. Це морква заморожена в мене була. Треба було терміново обробляти, і я її почистила і ось так цілком заморозила. І знала завчасно, що буду готувати суп-пюре. Власне, чому ви бачите це <laughs> ось так, тому що це буде суп-пюре. Це ось цибуля порей. Так. В скороварці вчора зварила, вже, ну, ввечері, о 10 вечора, воно всю ніч охолоняло. Зараз я буду блендером все це на пюре перебивати. Так, ось такий результат виходить. Такий суп. Зараз трошки рано, ще не 12 навіть, але я на роботі поспішаю. Зараз буду їсти, покажу вам, як саме я сервірую. Трошки шматочків, це, я думаю, або картопля, або такий качан від капусти цвітної. Не перебився, але то нічого. Це все одно смачно. Не буду вже добивати. Такий ось супик. Так, я рано встала, <laughs> тому в мене повноцінний ранній обід. А, дещо ще забула. Ось що це пармезан. Так, тут достатньо ще вистачить всім бажаючим. А це в мене тостовий хліб такий з висівками, з зернинками і відчинена була банка з сардинами. Це дві такі величенькі сардини тут в мене в томаті. Все, смачного мені. Так, готую бурітос. Ось така мені потрібна паста з квасолі. Перед тим я її замочувала, варила, вона чекала свого часу.
Так, а тут в мене тортілі, в які я буду загортати. Це все, сподіваюся, що вони не будуть хрусткі, не ламатимуться, але щось не дуже мої сподівання виправдовуються. Подивимось, я їх трохи раніше приготувала. Тепер фарш звідси беру. Зараз ці котлетки розберу. Яйця буду зараз компонувати всю цю начинку. М'яса не так багато, більше яєць, квасоля. Ось так ще буде сир тертий. Так, ось це, так це виглядає, ще один там підсмажується. Зараз покажу, що всередині. Такі всі різної форми у мене буріта вийшли. Так, ось так це виглядає. Сир розплавився. Яєчня. Все разом. Так, і буду закінчувати відео ось таким ліричним доповненням. Це шарлотку знову приготувала. Купила багато яблук. Їх треба обробляти, <laughs> щось з ними робити. Шкірка на Golden почала трошечки темніти. І, ну, ще в нас кілька кілограмів залишилось, тому плюс діти дуже люблять цей пиріг, з'їдають. Ну, я вчора ввечері приготувала, на ранок вже не було, з'їли як десерт. Суботнім вечором приготувала ще. Дякую за перегляд, далі буде.